Сьогодні з вами розглянемо теорему Баєса. Теорема Баєса говорить дещо про умовні імовірності. Наприклад, нехай імовірність виграти в лотерею 1%, а імовірність того, що людина, яка щось говорить, бреше, 10%. Ну, припустимо, у 10% ситуацій люди брешуть. І після цього ми чуємо, як дехто Олег, можливо, Валерійович, говорить, що виграв у лотерею. У чого більша ймовірність? Що він дійсно виграв у лотерею, чи що він бреше? Теорема Баєса говорить нам, що більша ймовірність того, що він бреше. Тому що для того, щоб це порахувати, умовну ймовірність, так, тобто при умові, що він таке говорить, нам треба взяти одну ймовірність 10%, другу ймовірність 1%, додати їх і поділити кожне з них на суму. Так? Тобто у нас буде 10 одинадцятих шанси того, що він бреше, і тільки 1 одинадцята, що він насправді виграв лотерею. 10 одинадцятих – це десь 91%. Тепер до чого я це розповів, якщо Олег Валерійович все одно не пройшов у другий тур? Уявіть собі ситуацію. Ви олігарх, мультимільйонер, який стоїть на чолі держави. І на цю державу нападає інша держава, причому не просто якась там інша держава типу Лесото, а держава з найбільшим у світі ядерним потенціалом. І ви проводите якусь політику, ви тримаєте оборону, і раптом щось вам захотілося вкрасти кілька мільйонів гривень чи доларів. І ви вирішуєте, де ж мені їх вкрасти? Мабуть, вкраду в армії. Нелогічно, правда? Дуже високі ризики, дуже дріб'язкові суми, і це якось не та галузь, на якій вам захочеться в цей момент економити. Тепер уявіть іншу ситуацію. Ви знову на чолі держави, знову мультимільйонер і знову ведете війну, тільки цього разу наступальну. І ви хочете запустити в стан ворога дезінформацію, посварити своїх ворогів між собою, сказати одному, що інший краде в армії. Зробити так, щоб ваш ворог раптом почав міняти головнокомандувача посеред війни. Ну, можливо, не дуже поширена ситуація, але все-таки імовірніша за першу, правда? Як поводиться типовий корумпований чиновник, якщо його піймали на корупції? Намагаються замовчати це. Може, забудуть. А як поводяться Гладковські?
Старший пише заяву на звільнення, Порошенко її тут же приймає, молодший починає активно обговорювати цю тему в інтернеті і демонструвати, яким чином докази проти їхньої сім'ї могли бути сфабриковані. А тим часом тимчасова слідча комісія вилучає телефони у фігурантів справи, звіряє листування з тим, яке було опубліковане Бігусом, і бачить невідповідності. Почав з теореми Баєса, а закінчу качиною типізацією. Є такий принцип у програмуванні – качина типізація. Якщо щось виглядає як качка, плаває як качка і крякає як качка, скоріше за все, це качка. Інформація про розкрадання в Укроборонпромі не просто виглядає як качка, вона навіть несеться як качка. Ні, я впевнений, що в ході аудиту, який відразу розпочав президент, в Укроборонпромі буде знайдено якісь випадки корупції, але вона буде незрівняно дрібніша в порівнянні з тими цифрами, які опублікував Бігус, і, скоріше за все, взагалі не буде мати стосунку до того, що він написав. Просто уявіть собі таку саму ситуацію в часи Януковича. Журналіст публікує розслідування. Чим це закінчується? Трупом журналіста. Ні, в нас теж ще досі є небезпечно. Активісти гинуть. Павло Шеремет, Катя Гандзюк. Але порівняйте це все з смертями часів Кучми і Януковича. Справа Гонгадзе так і не доведена до кінця. А по справі Гандзюк вдалося, ну, принаймні, запустити якийсь процес. Це, звичайно, погано, що цей процес громадянам доводиться штовхати вручну, але це принаймні можливо в порівнянні з тою епохою. Але я відволікся. З Бігусом нічого не сталося і маю велике сподівання, що не станеться. У нас свобода слова і стало взагалі набагато безпечніше за останні роки. Але для того, щоб людину посадити, свободи слова недостатньо, потрібно ще мати якісь докази проти неї. Бо держава не тільки вільна, але і правова. Я насправді не знаю, можливо, Гладковські дійсно щось розкрадали. Але поки що на це дуже не схоже. До речі, цікава деталь. Розкопали ці активісти, що справжнє прізвище Гладковського Свинарчук, і стали всюди його пхати, мовляв, дуже важливо їм, щоб він був саме Свинарчуком, а не Гладковським. Якщо дивитися суто в площині культури, то, ну, особисто для мене, я думаю, для носіїв української культури так само, Свинарчук – це прізвище, яке асоціюється з годівником, фермером, тим, хто дає якісь ресурси. А от якраз Гладковський походить від слова «гладкий», тобто такий, який наївся. А от ті, хто на емоціях вимагають зараз негайного розслідування, їм, здається, легше пореготати з того, що га-га-га, він свиня. Ну, це такий культурологічний аспект, який насправді не має стосунку до цієї справи.